Всім привіт, мої любі! Сьогодні ми приготуємо яєчню на пару. Отже, беремо два яєчка і дрібку солі. Друзі, ви берете стільки яєчок, скільки хочете. На кожне яєчко йде п'ятдесят грам молока. У мене два, значить молока піде сто грам. Три, значить буде сто п'ятдесят грам, одне п'ятдесят. Вже кожен собі рецепт самі зробіть. Отже, зараз я сюди даю сто грам молока, це гарно збиваю і кладу на водяну баню. Ось так, друзі. Бачите? На водяній бані. І накриваю це кришечкою десь на десять хвилин. Ось такий, друзі, омлет на пару у нас вийшов. Бачите? Воно таке гарне на вигляд. Я думаю, що воно і дуже смачне. Все, друзі. Всім гарного дня і до зустрічі!